Вітаю вас! Звичайно, я знаю, що ви дуже часто заздрите багатим людям і вважаєте, що гроші – це добре. Якщо багато грошей, ще краще. Знаєте, я хочу вам розповісти, ну, як мені кажеться, дуже цікава історія. Да, вона відбулася давно. Але вона стосується грошей. Багато грошей, дуже багато. Подивіться, народжується дитинка, дівчинка, дівчинка. Хоча, ну, <laughs> скоріш за все, батько, напевно, хотів хлопчика. Але так трапилось, батько помирає, і вже після смерті батька народжується дівчинка. І ви б сказали, о, Боже, як же пощастило цій дівчині. Вона народжується, ну, в такій багатій сім'ї. Ну, навіть, знаєте, от, я там розповім, наскільки багато. Ну, скаженно багато. <laughs> Королі були бідніше. Королі, голодранці, тут дівчинка. І, звичайно, ви... А, назвали її Ельжбета. Ну, хоча вона більше відома як Ганишка. Ну, просто так, перекрутили, ну, <laughs> назвали. І от її життя, її біографія, це... О, ну, от знов таки, от, з вашої точки зору, ну, так, багато. Ну, хай дівчинка, хай хлопчик, ви тут заздрите. Ой, золота молодь, вони ж зажрались, вони... Ах! Не знаєте, ви це зажрались. Не дай Боже. Не дай Боже. Знаєте, ну я розумію, що коли у вас нема грошей, коли ви ледацюга, коли ви нічого не заробили, ви завжди заздрите. Якщо ви розумна людина, ну, маєте якісь, так сказати, нормальні статки, ну, більш-менш вам добре, дітям багато. Але коли багато грошей, ой, тоді вже починається таке, що мало не покажеться. Тут даже важко сказати, хто більше винний у житті цій жбеточки, ганочки, хто більше. Там багато було. Тим паче, ви ж розумієте, ну, вона ж росте і, звичайно, як люба дівчинка, да, достатки там може. І вона розуміє, що вона багата. І розуміє, навіть, ну, вже там підліток розуміє, вона розуміє! Але! <laughs> Боже, що там відбувалося, Боже милости.
Події дуже цікаві. Ну, скажете так, що а де ж тут економіка? Ні, економіки там дійсно мало. А де тут політика? Ні, політика там якраз є! Є! Там навіть є історія. Да. Це розповідь дійсно неймовірна. Неймовірне дійсно життя, повне пригод, несподіванок, пов'язане з цією дівчиною, ну, дівчинка. Тому що, ну, звичайно, була дівчинка, виросла. І саме цікаве, що завдяки цій дівчинці, ну, скажімо так, деякі поважні зараз особи говорять, от, на теренах України була започаткована вища школа. А коли говорять, хто? Хто це зробив? Оце ж пова... Ні! Ви брешете! Отой, хто за... про кого ви згадуєте, він взагалі ніякого відношення не має. А то ця дівчинка має. От вона зробила. Да, да, да. Ну, ви скажете, могла дозволити копійчинку виділити, да. Але дійсно, от, знаєте, теж така вийшла ситуація, що, ну, під кінець свого життя вона зробила одне дуже добре діло, яке ввійшло в історію України на сьогоднішній момент, ну, тільки лінивий не розповідає про те, що от в Україні був створений перший вищий навчальний заклад, в той час, коли в Московії жаби квакали. <laughs> Да, да, дійсно. З точки зору історії так не було. Правда, саме смішно, що всі його називають неправильно. Ні, ну дійсно, його ніколи, коли його створили, він, він ніколи так не називався. Острозька академія ніколи академія не називалася. Це вже потім придумали років через двісті, коли її не стало. Вона називалася зовсім по-іншому. А як називалася, ви знаєте, розповім. І чому вона так називалася, і чому так. І так, для всіх бажаючих пропоную подивитись відео про неймовірне життя Канешки або Ешпіти, якщо на то пішло. Страшенно багатої, страшенно неймовірної біографії із роду Острозьких. Да, це дійсно цікаво. Але відео виключно для спонсорів мого каналу. Так що, будь ласка, ставайте спонсором і подивитесь не тільки це відео, багато інших. З моєї точки зору, це дійсно цікаве відео, познавальне, незвичне, ну як для мене незвичне, тому що я чаще, частіше розповідаю або про економіку, або про історію тем. А тут, тут, напевне, більше все-таки такого літературно-розважального характеру. Ну там дійсно там без кохання, ну ніяк! Ви ж самі ж розумієте. Але <laughs> там дійсно такі події були дуже захоплюючі. Так що, будь ласка, дивіться оце відео, інше відео і запрошую вас ставати спонсором мого каналу і дивитись цікаве відео для спонсорів. А поки що, дякую за увагу. До побачення!
Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.